А саме головне, що українські патріоти, от тут сидять ветерани АТО, тут сидять люди, які е, якби на самій передовій, скажімо, боротьби не мають таких дозволів, і це надзвичайно важко зробити і практично неможливо для нас. А для сепаратистів і громадян Російської Федерації це, ну, можливо, скажімо так. І ось розкажу вам декілька слів про затриманого Василя Гуляєва, який є командир під, підрозділу в Каланчаку. Це не бандит, це не, це не бандит, це не якийсь там маргінал, це людина, яка пройшла вже одну війну, який воював в Афганістані, нагороджений бойовими нагородами за мужність. Пройшов, працював єгерем, знає місцевість, знає якби місцевий колорит, скажімо так, сепаратистський. І тому він став поперек горла. Уже білими нитками зшита справа в О В С, він побитий. Його там побили прямо сьогодні. Ось є фотографія, фотодоказ. Кому потрібна ця фотографія, я її також надам. Уже сьогодні прямо в приміщенні О В С цю нашу, нашого побратима побили. І ще двох затримали. Правда, по останній інформації двох випустили. Уже є якісь люди, абсолютно не то, що до правого сектора, взагалі абсолютно ні до чого не мають відношення, які вже кажуть, що от ми разом з цим Васею били оцього от боксера, чи хто він там такий. Розумієте? Уже справа білими нитками зшита. Цим людям, які там в Каланчаку знаходяться, треба покинути територію України. І наші побратими заважають їм це зробити. Розумієте? Я от звертаюся до... І це вся, оця вся зміїне кубло, воно покривається, на мою думку, безпосередньо начальником міліції обласної, безпосередньо начальником районної міліції. Можливо, і ще хтось з цього. Ми вимагаємо відставки цих всіх осіб. І нехай С Б У розбереться в цьому питанні. Всю інформацію зібрану ми передамо в С Б У напряму, головне управління. Але ми вимагаємо звільнення наших побратимів, негайне, негайне звільнення наших побратимів. І оця провокація, яку вони намагаються влаштувати, щоб правий сектор вийшов, і правий сектор десь там на емоціях, можливо, що зробив, у них не вийде. Тому що ми, за нами правда, ми абсолютно в рамках чинного законодавства діємо. Стаття шістдесят п'ята Конституції, яка є найбільшим законом, каже, що це обов'язок громадянина захищати свою країну. Обов'язок. І ми цей обов'язок виконуємо, на відміну від багатьох тих, які тікають від воєнкоматів і ховаються під спідницями своїх жінок, розумієте? І ми не дамо сепаратистам і цій всій швалі, яка сюди поналазила і сидить, тільки чекає, коли російський пас, коли підняти російський прапор на адміністрації, ми не дамо їм це зробити.
І пану Путілову не вдасться, і, і в міськраді там сидять такі самі. Не вдасться їм зробити це. Як би вони цього не хотіли. Розігнали самооборону, знищили, розігнали патріотів, посадили в машини, відправили на фронт батальйон Херсон, а звідтіля тільки невідомо, і де той батальйон Херсон, де патріоти, де майданівці. В самообороні три тисячі людей було, де вони? Тільки правий сектор залишився їм на, на заваді, і, і ще там декілька організацій, які їм не дають тут розгулятися. Так вони вирішили і нас уже знищувати, робити з нас кримінальних злочинців, шити справи білими нитками. Якщо є якісь питання, задавайте, будь ласка.
У мене питання. Е, Ви якось пов'язуєте чи ці події з заявою Юрія Луценка по поводу воєнного переворота в державі?
Ну вони нас спонукають до цього. Вони нас спонукають і роблять все для того, щоб війська з фронту прийшли і взяли владу, ви розумієте? А потім на весь світ сказати, от дивіться, це ж бандити, це ж, це ж хунта, справжня хунта.
Ми пов'язуємо це з маршем, який відбувся третього липня, де були речовки стосовно того, що революція, що хунта буде, що ми зробимо, доведемо до кінця все.
Пов'язуємо.
Ми пов'язуємо.
Революції ще не було. Революція – це зміна влади.
Так, було повстання чотирнадцятого року, а революція для зміни системи буде.
А кого ми поміняли? Кого ми поміняли? Сидять всі ті ж самі міліціонери, всі ж ті ж самі чиновники всіх рівнів.
І ми, ми пов'язуємо.
І правди знайти неможливо.
А чи, е, а чи ви не вважаєте, що по- за потрібне довести до відома влади, що не е, прибрати там чи Яроша, чи ще когось, це не, не, не подія, це не засіб, що на е, місце цю, цієї людини прийде десяток інших.
Ну вони поки що не розуміють. От я поспілкувалася, е, Вікторія, я поспілкувалася з Путіловим стосовно однієї а, одіозної посадової особи і сказала, що ми доведемо справу до кінця.
Вони не, до них не доходить, що це одного лідера прибрати.
Через два дні мені підпалили квартиру.
Я на прес-конференції.
Розумієте?
Да.
І я думаю, що пан Путілов до цього має відношення.
Він має відношення своєю бездіяльністю.
І він поїхав дуже швидко у відпустку відразу після цього.
Він має відношення своєю бездіяльністю, тому що ніяких абсолютно, ви згадайте, ви згадайте, коли після Майдану, коли тільки був анексований Крим, як тут, як цей муравейник, як люди будували самі блокпости і все інше.
Я скажу больше.
Зараз цього всього немає. Кілометри, десятки, сотні кілометрів кордону з Кримом не охороняються. І блокпостів ніяких немає, військ ніяких немає.
В дополнение можно я скажу к этому всему? Скадовский район. Начались милицейские рейды по домам атошников. Приезжают.
Шукаю зброю, правильно?
Не, приезжают, выходи.
Ні.
Кто тебя спонукал идти на фронт?
Хто тебе,
Почему ты пошел? От кого ты пошел?
чи тебе не заставляли?
Начинается эта история уже.
А це все говорить про те, що йде повним ходом здача української території.
А кто проводит?
Що Кахо, е, Каховський, Чаплинський, Скадовський, Каланчацький район готуються до здачі.
Вот к нашему замголове приезжали проверять.
А ті сепаратисти, які сидять там в райвідділах і не тільки.
Е, всі, хто військові, розуміють, що ці райони пристрелені вже давно, викладено там певним чином все, що необхідно для артилерійського обстрілу, для наводки.
Там корректировки всі наведені на карту, вже все по квадратам.
Так, все є. Так, все є.
Были предложения тоже Путилову ехать шатать и все.
І влада наша про це знає. І велике питання, так?
Тому що Путілову треба робити свій гешефт. Людина прийшла на цю посаду для того, щоб захистити свій бізнес. От і все. Ми довго мовчали в надії на те, що людина почне якби дійсно там патріотизм, патріотизм проявляти, або, можливо, щоб просто дійсно не розшатувати ситуацію. Але куди її вже далі розшатувати?
Уже
Завтра російські танки будуть на вулицях міста нашого.
бездействие — это уже противодействие.
Може бути ще така одна річ дуже важлива, по, от скажу так, що навіть до того ж самого Путілова в повному обсязі. Тому що ми з таким, ну, я говорю, знаю, що я говорю, тому що з таким я вже стикався.
У него, у него половина команды. Это люди, которые прослушкой занимаются, которые...
Да. Тому до нього,
Все он знает прекрасно.
Нет. В той, в той какой надо полноте этой информации.
ну то, що именно.
Ну, сьогодні, панове, ми бачимо факт.
Да, но он не, может не знать. Ні, нікого не захищаю, просто.
Факт уже, пол... оце, оце вже факт.
Да, это уже все.
Це факт, реально. Я, у мене є кримінальне це провадження, там, де оця от людина конкретно.
Не, ну по крайней мере, тот, кто выдал это, ну он уже должен наручников.
Так а что милиция, русский или украинский?
Кто выдал вот этот вот ДСА?
А він пише, ну, заяву як громадянин України.
Кто выдал ДСА, должен отвечать.
Ну, кто, кто выдал ДСА в Николаеве, уже должен наручников быть.
Як він може бути громадянин? Да.
Это
Отвечать за это.
Вот это вот главный момент, вот это все.
вообще даже без разговоров. Це вже все.
Оце,
Це все, ну, це що?
Кто подписал?
это вже, ну, хто, ДОСААФ там, хто-то ж там.
Этот человек первый, который отвечает.
А, а, а можно вопрос? А новый на- замначальника, який приехал э, тут э, наводить, он в Каланчаке или где?
Новий замначальника ще... Ні, он зараз новий замначальника в Києві, він в курсі цієї ситуації. Він, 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 він завтра приїде, він завтра приїде.
А, он- его еще, ну, как бы тут нету, да? Угу.
І я думаю, я надіюсь, я надіюсь, тому що це наш побратим, скажімо так, атошник, правосек полтавський.
Да, да. Ну, я ж как бы, да. Ну, вот я ж как бы прошел.
Я думаю, ну, можливо, можливо, у мене є надія на те, що ця людина нам якимось чином допоможе. Тому що він сам в шоці від побаченого, наскільки я розумію, він сам в шоці від того, що там було.
Ну, його ще нема, я оцей факт.
І тому, якби, оце це вже реально факти. Факти і, шановні, у нас великі з вами проблеми. Великі проблеми, які нам треба тільки разом вирішувати. Тому що я бачу, що ніхто, крім нас, нікому це не потрібно. Тисячі міліціонерів, сотні СБУшників, а займаються сепаратистами тільки окремі, скажімо так, самодіяльність, можна сказати.
Ну, самодеятельность, все правильно.
На блок, на
Ну, Эдик Коваленко,
Кому не
блокпостах.
Геническа.
работает? Кому больше всех надо?
На человека уголовное дело, он мобилизацию славяна, об это дает свои мобилки, дает, э, куда перечислять деньги, вы что прикалываетесь, ходит по Геническу на базаре и так далее.
На
Во. Ч- На человека уголовное дело заведено.
Генічеськ взагалі окрема, окрема розмова.
Я так, ну вообще, ну как такое может быть?
В Генічеську, я ж вам кажу, двісті кілометрів кордону не охороняється ніяк. Танкова дивізія заїде і виїде. Заїде і виїде. І ніхто і навіть не подумає, що вона там могла бути.
А добре, якщо вона виїде.
И у людей уже есть документы Народной Республики. Кто не... Ты видел?
Ну да, да, это же вообще, что Народная Республика Геническая уже.
И милиция их не трогает.
Будь ласка, питання які?
Можно я, пожалуйста,
А як, як, які ви ем, організуєте акції? Будете долучати чи общественность?
Ми обов'язково, я слідкуйте, будь ласка, за об'явами в нашій групі, тому що завтра буде суд про вибір оцей
Готова тема.
Запобіжного заходу.
запобіжного закладу.
Так.
І ми хочемо, звичайно, щоб побільше людей, побільше патріотів, тому що це ще вже наші херсонські політв'язні, розумієте? Це о котрій я не знаю, тому що ще це невідомо. Зараз, ну, буквально слідкуйте за об'явами в нашій групі, ми будемо максимально інформувати там. Інформаційно всі поширюйте, тому що нас, нас максимально намагаються виставити бандитами і тому подібне, там перекручують факти, пере-, перевертають.
Социал... Социальные сети будем рассылать.
Перше про цю подію написали російські сайти. Російські сайти написали про це.
Да.
Проводит один.
Не, ну вы же понимаете, у нас ну, не приезжал же с Russia Today, Line News сюда журналист. Это местные апологеты тут тыняются, которые.
Так было задействовано около четырёхсот-пятисот фейков в соцсетях. четыреста пятьсот. Это уже работала контора оттуда.
За, за
В защиту вот этого парня, боксера.
Ну хорошо, вот пойми, как же мент не будет его крышевать? Сейчас его хапнут, у него спросят, а как это он никуда не тыняется?
Торгу, торгівля наркотиками, зґвалтування. От іще це не повний список того, чи...
Вибухи
Ты ж понял?
Да. І ще, до речі, до речі, є інформація, що ці хлопці організовували підпал, підпал Сбербанка Росії в Миколаєві.
в Миколаєві.
Тобто знов таки провокаціями займалися. Тобто, хто це такі, я думаю, ви вже для себе склали враження. І от за таких міліція, за таких от міліція. Давайте подумаємо, хто міліція тоді? У нас міліція. Самі справжні, відкриті.
Легко причем.
Так они это как бы в большинстве не скрывают это.
Нас до сих пор милицию не пускают в Скадовск. После Майдана уехали, то решетка не пускает до сих пор милицию.
Ну и не будут пускать.
Они же это и не скрывают большинство свое.
Ну, на приветствие «Слава Украине» на блокпостах они говорят: «Проезжайте, проезжайте».
Ну, это что, что за бред?
Не-не, говорят, все нормально. У них все нормально.
Власть сегодня при, э, прячется за спинами вот таких вот парней, которые с АТО вернулись.
Так прикрываются.
Они при, при, прикрываются ими.
Так они, херсонцы сами куда они приходили?
Где?
Ну, что мусора в самом Скадовске.
Скадовск. Конкретно. И к начальнику Царенко приходили уже там.
Вони, напевно, хочуть, щоб просто хлопці перестали спокійно, адекватно відноситись до нормальних речей з розумінням і з терпінням.
Вони хочуть, щоб ми підняли збройне повстання і потім всім сказати, що от дивіться, от вони, бандити.
А тут почнеться такі.
Речі, що що
Ні, я просто У мене, у мене в селі приходили, він цей, ну, в АТО служив, то мы ему типа там работали.
Мишенко Мишенко сидит.
То есть,
Нет, да работа мы тут типа не эту штуку. А то они типа дают, дают, что...
Є ще питання якісь?
Які ще питання будуть, панове журналісти?
Які там питання? Все понятно.
Кто виноват, мы уже поняли.
Что делать? Собирать, собирать всех, блин, здравых, садить за круглый стол, блядь, и
Давайте будем собираемся.
Ми тільки за.
разговаривать. И
Ну да.
Тому що то
разговаривать.
Давайте.
вже все, то вже кінець.
Блядь, и делать.
И разговаривать, задавать вопросы
Не хайп, блядь, а делать.
Тому що вас почали, нас почали, може, дивилися.
надо, а не просто разговаривать.
Так що то нормальна ситуація зараз, ну, вони тим хочуть зайнятися.
Дело в том, что основа круглого стола должна э, иметь э, определенные э, м, рубежи. Вот такого-то числа, если до такого-то числа не будет сделано то-то, то-то, не приняты меры, то мы делаем то-то, то-то. Потому что круглые столы у нас закра- заканчиваются, сами знаете.
Нет, там мы с- я предлагаю сейчас в одну команду собраться, какие-то меморандум подписать или на словах, как бы удобно. И начи- начи- начертить уже план
А, вы имеете в виду?
Мне кажется, что кровью никто подписываться не будет, смысла в этом нет никакого.
действий.
Просто сесть, быстро обсудить алгоритм действий и
Ну, или так, или на словах, да, кто здравый, кто здравый, те и так поймут.
І наше слово, я думаю, і ваше слово.
действуем. И все, да, я думаю, да.
Бумажки такое.
Но дело в том, что никакого толку, понимаете, нас просто пускают по
И, и, и то. Ходит, красавец,
Нет, сегодня я должна была на
кругу.
фотографируется, ну.
четыре часа идти на эту рабочую группу. Я не вижу смысла.
И він, по- он, наверное, еще по декоммунизации сказал, будет Черевко.
В прошлый раз, в прошлый раз, Тарас, Бузака не дает никому сказать ничего.
Но это, я это расцениваю как плевок, это вообще плюнули, только ноги не вытерли.
Эмоции.
Да-да.
Черевка группой по декоммунизации назначили.
Я сам в шоке.
И Черевка, и туда же Пастуха, и нашего друга Николаенко, большого майданца. Он тоже туда же готовится, понимаете?
Начальник казачества от администрации.
Он тоже туда готовится, наш друг, в
О чем мы говорим?
Це не той,
Начальник
мусорный бак.
який, це не той, який в Донських было, это что ты был, ездил к Путину, чтобы он на Украину не нападал.
казачества. Да, да, да. Копленко, Копленко, да.
Не этот чудо.
Да, да. Копленко, блядь.
Добре, панове, это все эмоции, давайте ну, я...
Совокупность фактов, что о чем договорились, да,
Беспалов казак
Совокупность фактов очень
да.
ходит и говорит, а я ездил в Крым с Путиным разговаривал, чтобы это на Украину не напал.
плохая. Надо быть готовым к тому, что в ближайшее время может начаться сценарий просто по аннексии Херсонской области.
Нехер делать.
Просто надо нам это все понимать всем. И вот это то, что Васю убрали с границы. Поверьте, Вася это глаза и уши был правого сектора на, на границе с Крымом. Там еще есть люди, но мы их светить не будем. Но Вася это настолько подготовленный был человек, который знал там все, каждую лазейку. Там люди пешком ходят через, в Крым. Пешком.
Не, ну так это... Ну, кстати, Кириллку, как бы мы ни относились, но он тогда, ну, Стремоусов уже тогда видео, ну, выложил, ну, там, он раскрыл все.
Ну, походу, одна и та же компания там, да.
Куда можно, сколько, за сколько, откуда, ну, как бы. Там реально километры есть неохраняемой, ну, территории.
Ну, кстати, да, вот Кирилл, Кирилл там, как, какой бы он там ни был подвинутый на славянском братстве, но он открыл действительно. Вот.
Не, он же все, ну, так, ну, там же есть які вбрід можно перейти, наприклад, там километр.
Да, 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 да.
Есть вообще по суходолу прям можно идти, она вообще никем не охраняется, вообще никем.
Никем не контролируется никак.
Заходи, выходи, это ж ну как.